Сьогодні зранку на проспекті Свободи відбувались події, що більше нагадують кримінальні хроніки з дев'яностих років чи то рейдерське захоплення. За словами очевидців, спочатку невідомі силоміць вивезли з приміщення магазину «Фламінго» літню жінку, зламали і замінили замки. Згодом, прибувши за викликом орендарки, охоронці з приватної фірми взяли будівлю в оточення, нібито використовуючи зброю. Як з'ясувалося, у такий спосіб всі причетні особи хотіли затвердити своє право користуватись нерухомістю.
Да, где-то около десяти часов я сидела в магазине на стуле. Ворвались э, эти бандиты и это самое, начали заламывать мне руки, карман порвали, искали ключи, выломали, ну, вы, телефон мой уронили. Потом начали нас выталкивать из магазина. Ну, их было человек шесть-семь.
А почалося все з того, що пані Тетяна більше десяти років тому взяла кредит в одному з банків під розвиток бізнесу в іноземній валюті. Проте після стрімкого зростання курсу з його погашенням виникли проблеми, які, втім, на даний момент вирішуються у судовому порядку.
Брала кредит под застройку вот этого, эту достройки. И когда начался кризис, я уже начала меньше выплачивать. Сначала я платила, ну, знаете, как кризис, то торговли нету. Потом мы подали в суд, хотели решить мирно, чтобы они нам какие-то эти уступили суммы. И у нас все это в суде пока находится. Они к нам перед Новым годом уже пришли, хотели такие действия. Мы через суд там это самое подали уголовное дело.
Ще до цих подій орендар приміщення, донька пані Тетяни Наталія, заключила з повністю законним на той час власником договір оренди на тридцять п'ять місяців. Проте банк це не влаштовувало.
Через якийсь час, десь протягом місяця після того, як було укладено договір оренди, змінився власник приміщення. І новий власник найняв е, молодиків, яким виписав довіреність, які зараз силою орендаря викидують із приміщень. Тому що є законний е, порядок для вчинення такого роду дій, пов'язаних із розірванням договорів оренди, а саме можна ініціювати це в письмовому порядку поза судом, звернувшись до орендаря і підняти питання розірвання, або звернутися до суду і оскаржити у судовому порядку. Цивільне законодавство говорить, що до нового власника переходять всі права і обов'язки орендодавця.
Правонаступник банку-кредитора стверджує, що власник приміщення змінився вже і змінився цілком законно. Крім того, каже, що нового власника аж ніяк не влаштовує довгостроковий договір оренди, заключений попередником.
Им а, были предложены и варианты откупа имущества, и перезаключения договора аренды. Тот договор аренды, которым они сейчас апеллируют, был заключен с нарушениями. Договор заключен между дочкой и матерью в стоимость одну тысячу гривен.
И э, их юрист говорит о том, что мы, согласно какой-то статье, я не помню, э, правонаступники этого договора и должны покорно принять эту тысячу гривен. Хотя, э, по нашему мнению, договор составлен с нарушениями. Ипотекодержатель в моменте заключения договора не был уведомлен э, надлежащим образом.
Правоохоронці запропонували сторонам вирішити всі питання у судовому порядку і опечатати приміщення. Втім, постраждалу сторону таке рішення не задовольняє.
Но почему я должна опечатывать помещение, если у меня весь находится товар, который портится? То есть э, творится беспредел среди бела дня. Мне не предоставили никакие документы, э, что э, они могут это сделать. Э, договор аренды у меня м, діючий. Они его не оскаржили в суде. Мы платим арендную плату.
Наразі поліція проводить перевірку саме конфліктної ситуації, що виникла зранку. Щодо прав власності і законності оренди, крапки над «і» розставить суд.
Перевіряються саме хуліганські дії, оскільки сам конфлікт, який виник між власником та орендарем, це є цивільно-правові відносини, і поліція порекомендувала громадянам звернутися з цивільним позовом до суду. Правоохоронці застерегли громадян від подальшого розвитку подій, а також, власне, вчинення ними будь-яких правопорушень, чи то в громадського порядку, чи то хуліганства.